Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як людина вивчає природу. Чи доводилось тобі спостерігати за природою? Розгляньте фотографії. Скажіть, що на них зображено? Так, на них зображено, як людина спостерігає за природою. Назвіть зображені прилади. Це мікроскоп, телескоп, термометр і лінійка. А для чого їх використовують? Мікроскоп використовують для того, щоби побачити, наприклад, з чого складається листочок. Телескоп використовують для того, щоб спостерігати за зірками, планетами. Для того, щоб визначити температуру, ми користуємось термометром. А для визначення довжини використовуємо лінійку. Що тобі допомагає пізнати природу і навколишній світ? Так, органи чуття. За допомогою смаку, зору, дотику, нюху ми пізнаємо світ. Дрібні деталі предметів ми можемо розглянути за допомогою лупи. Лупа або збільшуване скло є одним з найбільш простих приладів, за допомогою яких людина розширює можливості свого зору. Лупа, як і інші прилади, має свою будову. Вона складається з оправи, збільшуваного скла, а також ручки. Для того, щоб побачити дрібні предмети, нам потрібна, правильно, лупа. Що використовують для спостережень? Наведіть приклади. Це ваги, таймер, лінійка, термометр, телескоп, мікроскоп, бінокль та інші прилади. Молодці учні! Ви гарно попрацювали! Побачимось з вами на наступному уроці. До зустрічі!